Україна оголосила акваторії шести російських портів у Чорному морі такими, що перебувають під воєнною загрозою. Про це йдеться у прибережному повідомленні, опублікованому у п'ятницю, четвертого серпня, на сайті Держгідрографії. У повідомленні зазначено, що йдеться про акваторії внутрішнього та зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі та Тамань. Більше про те, що відбувається зараз у Чорному морі, і не тільки, і в Азовському також, будемо говорити далі. Андрій Риженко, капітан першого рангу Військово-морських сил Збройних сил України запасу, заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України у період з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцятий роки. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, поясніть для нас, цивільних, що означає ось це повідомлення, яке в п'ятницю з'явилося на сайті Держгідрографії про воєнну загрозу для шести російських портів на Чорному морі.
Ну, це означає, що військові або цивільне судна, які перевозять військові вантажі, в ці порти в інтересах Російської Федерації можуть бути атаковані. От я думаю, що це таке просте пояснення. Ну, ми знаємо, що от зараз ми бачимо ці вже легендарні кадри атаки на рейді Новоросійськ, оцього десантного корабля «Оленегорський горняк». От, трошки пізніше, на наступну добу, була атака на танкер «Сік» в Керченській протокі, який перевозив нафтопродукти. А от після цього, в принципі, от цими двома подіями Україна, ну, как би, додала, що ми можемо проєцирувати військову силу на досить велику відстань. Ну, скажімо, в цьому випадку це було чотириста морських миль. До цього, значить, ми цього робити не могли. І я, оскільки оці порти всі задіяні в тому, що вони як і беруть участь, або беруть участь, скажімо, в бойових діях а, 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 безпосередньо або опосередковано, або через ці порти доставляються нафтопродукти, які створюють значну кількість прибутків Російської Федерації, які потім пріоритетно, опять же, йдуть на війну. От таке оголошення було зроблено.
Як ви вважаєте, як ось ці два факти вибухів на військовому кораблі і на танкері, як вони зможуть вплинути на хід війни у Чорному морі загалом?
Ну, поки це перші два випадки таких, це вдало проведені операції, треба це нарощувати, а, тому що, в принципі, ну, скажімо, основні цілі, вони, на жаль, все ще продовжують виконувати свої завдання. Я маю на увазі російські цілі, це ракетні кораблі. Ми знаємо, що наступного дня після цих атак Росія провела таку масовану атаку ракетну по нам, і двадцять ракет «Калібр» вони були запущені якраз з Чорного моря, з тих кораблів, які зараз базуються як, до речі, в Новоросійську, так і в Севастополі. От, поэтому, как би, це такий серйозний сигнал, це така спроможність, але її потрібно нарощувати. Ну і, по-друге, справа в тому, що північно-західна частина Чорного моря, вона, ну, как би, знаходиться під нашим контролем наших ракетних батарей, і росіяни туди заходити зараз не, не наважуються, як це було раніше. Але справа в тому, що судноплавство, воно заблоковано повністю, залишається для нас. Всі наші порти, вони заблоковані. Суд, судна не заходять, не виходять. Є судна, сорок суден, які заблоковані в цих портах ще з початку війни іноземні. От, і тому треба якимось чином, ну, деблокувати це, відкривати ці шляхи. Єдине, ну, знаємо, що до сімнадцятого липня діяла зернова угода і судноплавство частково відбувалося, але це відбувалося, скажімо, за згодою Росії, тому що всі судна, які виходили з трьох портів Одеси, Чорноморський, Чорноморський і Південний, вони погоджувалися в Стамбулі спільним цим комітетом, координаційним центром. А от зараз росіяни також оголосили цю зону закритою і, до речі, приготували два ракетних корабля, ракетних катера, які можуть, ну, наносити удари по суднам у разі порушення. І ми пам'ятаємо, на початку, на початку війни, війни вони це робили. Вони стріляли по суднам в портах і Одеси, і, і Чорноморськ, і Миколаїв, і ракетами, і артилерії затримували їх і так далі. Тому тут треба дуже серйозно працювати. Ну і дай Бог, щоб та от дорога життя, яка зараз а, а, працює, це вздовж узбережжя Румунії, Болгарії, як зараз ідуть оці судна до наших портів в Ізмаїлі, Ізмаїл-Рені на Дунаї. Вона працювала, тому що це, скажімо, ну, також дає можливість нашим аграріям експортувати сільськогосподарську продукцію. І цей експорт досить такой, також великий, він складає, за півроку він склав один з половиною мільйонів тонн, це набагато більше, ніж було до, до війни. Але ну, на фоні того, що можуть, скажімо, поставляти наші морські порти, це не дуже багато, можливо, одна п'ята чи одна сьома частини.
Скажіть, після, на вашу думку, після ось цих попереджень сили від України для росіян, чи зможе змінитися ситуація з зерновим коридором, чи зможе це якось позитивно повпливати на цивільні кораблі, що Україна все ж таки може захистити свої інтереси?
Ну, на ситуацію з зерновим коридором це однозначно буде впливати, скажімо, на рівні таких геополітичних торгів, тому що вони тривають зараз. А от, але ну, безпосередньо, скажімо, от ті спроможності, які забезпечують нам зараз отакі от, ну, удари на велику відстань, вони, ну, той коридор, вони, как би, вони можуть, ну, ну, недостатньо. Я думаю, цього недостатньо. От, тому що, ну, перший супротивник має домінування в повітрі, а от, і, как би, ну, тут е, з, треба з цим щось робити, а, або домовлятися через оці от угоди. По-друге, в море також, ну, я казав, що противник, у нього є домінування по морським силам і засобам, а от, і він також може робити різні, як відкриті, як, як звичайні, скажімо, так і приховані а, такі атаки і провокації. До речі, і, можливо, в терводах навіть країн прибережних. Поэтому, а, але ну, це сигнал, сигнал тому, що якщо ви, скажімо, а, ну, давите от нашу економіку, і, то ми можемо впливати на вашу. От, в принципі, ну, це частина от якраз цих от геополітичних розмовлень, і це, в принципі, додає нам сили в нашій позиції.
Ви вже згадували про ось цей корабель російський Оленегорський горняк. Дуже складна така назва в росіян, на мою думку. Як, як ви оцінюєте, наскільки серйозних ушкоджень завдали Сили оборони України цьому кораблю і які завдання він виконував у Чорному морі?
Ну, це для мене теж складно його назвати. Я завжди питаюсь це зробити. Оленегорський горняк, він а, був побудований сорок сім років тому назад, в сімдесят шостому році. Тобто він такий старенький вже. Но він двічі вже відпрацював свій ресурс. Тому що, як правило, такі кораблі, ну, вони служать, ну, мають служити, розраховані на, ну, двадцять-двадцять п'ять років. Але, ну, всі вони чомусь працюють більше, тому що Росія просто нічого не може побудувати на їх заміну. Побудований він був в Польщі. А, тобто багато там складових, вони, скажімо, не російського виробництва, особливо критичних складових, таких як двигуни, електростанції і так далі. А його завданням було перевезення морської піхоти. Він може взяти на борт роту морської піхоти сто двадцять осіб.
військових, і вони, і чотирнадцять одиниць бронетехніки, ну, Б Т Р вісімдесят, вісімдесят, це найбільш така розповсюджена одиниця, яку він перевозив, і висадити на узбережжя. Він може висадити безпосередньо на узбережжя, тобто, скажімо, підійти до берега, відкрити апарелі, або може навіть висадити їх на, в морі на відстані до десяти морських миль. Тоді техніка сама своїм ходом йде до узбережжя і там здійснює вихід і так далі. От, ну, от, до, цей корабль належить до Північного флоту. І до війни десь там за пару тижнів росіяни перегнали шість кораблів, три з Балтійського флоту і три з Північного. І це, цей горняк був одним з них. А, от, ну, а, я думаю, що такі пошкодження, от зараз бачите, дуже серйозний крін на лівий борт. І справа в тому, що все, все приміщення от, внутрі корабля, вони залиті морською водою. Це дуже погано для, для, ну, для техніки, там, для електричного обладнання. І я думаю, що це, ну, я думаю, що це буде дуже-дуже важко відновити, і навіть з точки зору економічного його відновлення не є доцільним. Крім того, ну, от були там, я не знаю, не перевір, не, не підтверджені от така інформація, що нібито навіть при постановці в док він навіть затонув. Справа в тому, що от з моменту, коли його прибуксирували в, в бухту, у нього під лівим бортом отут постійно стояло судно допоміжне, яке виконувало функції такого понтону, підтримуючого його, щоб він там, ну, набрав води багато. А при постановці в док, ну, не можна, щоб окрім корабля щось було інше. Я так думаю, що от якраз під час постановки в док, коли док був заповнений водою, вони могли набрати багато води і там затонути. От. Ну, опять же, підтверджень немає. Но в будь-якому випадку, ну, дуже серйозна ситуація. Я думаю, як мінімум дуже довго його не побачать, цього корабля.
Зрозуміло. Дякуємо, Дякую. Пане Андрію, за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Андрій Риженко, капітан першого рангу військово-морських сил Збройних сил України запасу.